Дзвенить, радіє Україна, вже час прийшов. Пора, пора. Сини мої вертаються додому, їх зустрічає дітвора. Вже так, як було, вже не буде. Нам згадкою історія була. Але скількох тепер наших друзів нема, нема, нема. Ціна заплачена життями за процвітання і любов. Нам жити треба так, як нам заповідали, і сіяти лиш треба нам любов на небесах, у вищому там раї. Ці душі дружно зібрались і дивляться, і вірять, і чекають, як ми єднаємося в цю мить.